Привіт, малята! Пропоную пограти в гру та перевірити, чи добре ви знаєте дорожні знаки. Вам потрібно назвати дорожній знак та сказати, що він означає. Починаємо? Пішохідний перехід вказує на місце пішохідного переходу. Підземний пішохідний перехід. Цей знак вказує на місце підземного пішохідного переходу. Знак «Місце зупинки автобуса» вказує, що в цьому місці можна сісти і вийти з автобуса. Велосипедна доріжка. Рух дозволяється тільки на велосипедах. Пішохідна доріжка. Доріжка призначена для пішохідів. В'їзд заборонено. Цей знак забороняє в'їзд будь-якого транспорту. Рух на велосипедах заборонено. Знак «Обережно, діти». Цей знак встановлюється в місцях, де на дорогу можуть вибігти діти. Рух пішоходів заборонено. Цей знак показує, що рух пішоходів на цій ділянці може бути небезпечний для життя. Дорожні знаки запам'ятай, своє життя оберігай.